Запрошую вас на другу частину нашої прогулянки вздовж річки, щоб познайомитися з новими прибережними рослинами. В липні почав квітнути зніт шорсткий, дуже гарна багаторічна медоносна декоративна рослина. Давно в декоративному садівництві популярний плакун верболистий до 2 метрів заввишки, теж гарний медонос з лікарськими властивостями. Свої білі квіти тягне до сонця плетуха звичайна, яка тонким стеблом обплітає прибережні рослини. Має лікарські властивості. Привертає увагу насиченим кольором квітів паслін солодко-гіркий. Одночасно на рослині зріють яскраво-червоні плоди. Рослина лікарська, але отруйна, з нею треба бути обережним. Дуже цікаво, що ця плаваюча рослина сальвінія насправді однорічна папороть. В Україні вона занесена до Червоної книги, однак з потеплінням клімата вона значно поширилася. Продовжує привертати увагу вербозілля звичайне. Різним видам вербозілля я присвятила окреме відео. Рдест плаваючий використовують для декорування присадибних ставків та акваріумів. Чистець болотяний в західних областях України використовують як харчову рослину, а підземні бульбоподібні потовщення – як овоч.